Ми зараз живемо в реальності, коли майже кожну ніч наші міста атакуються шахедами, ракетами. Це надає певний стрес, і він накопичується, він впливає на нашу роботу з нашими командами, він впливає на стосунки всередині команд, він впливає на якість рішень, які ми приймаємо.
У мене є готова певна статистика, є міжнародні оцінки. Наприклад, вважається, що у випадку великої війни для себе відчує наслідки для свого психічного здоров'я кожен п'ятий, а кожен десятий ці наслідки буде мати у вигляді важкого стану або стану середньої важкості. Ми говоримо про серйозні психічні розлади. Тобто 10% будуть мати дуже відчутні аспекти, на які їм доведеться звертати увагу. Причому це стосується і загальної популяції, і людей, які мають постійну роботу, і людей, які щодня приймають рішення, і людей, які входять в ради директорів.